Виростили багато та вчасно не зібрали. Цьогорічні жнива затягнулись через дощі. Зараз аграрії у посиленому режимі збирають врожай зернових. Поки що обмолотили третину ранніх злакових. Чи вистачить зерна сумчанам та чи не вдарять по гаманцю ціни на хліб, дізнавалася Ніна Коломієць.
Одна за одною комбайн проторює смужки на демонстраційному полігоні. Аграрії порівнюють властивості різних сортів пшениці, щоб вибрати оптимальну для посівної дві тисячі п'ятнадцять. Кажуть, зерно цього року вродило на славу, от тільки частина врожаю під загрозою.
Врожай зернових культур, і в тому числі озимої пшениці, він високий. Е, Але от природно-кліматичні умови, які склалися на період збирання, вони дещо завдали певного клопоту виробничникам через те, що е, строки збирання дещо відтягнулися. І на сьогоднішній день ми бачимо таку картину, що підійшли до збирання і пшениця, і ячмінь, і овес, і різні-різні культури, які вирощуються. Тобто підвищується навантаження і е, можливість втрат тих чи інших культур, вона є наявною.
Посадовці заспокоюють, зерна вистачить на всіх. Сумчан забезпечать наповну, частину віддадуть до інших областей.
Ми завезли вже сто шістдесят вісім тисяч тонн зерна на наші елеватори, тридцять п'ять елеваторів сто відсотків готові для прийомки зерна, працюють сушильне господарство, проблем в цьому немає. Але це практично на сто двадцять тисяч менше, ніж у минулому році.
Пшениця цього року втратила у якості та зросла в ціні. Втім, у департаменті агропромислового розвитку обіцяють, це майже не вплине на вартість хлібу.
У травні місяці невеличке підвищення пішло чотири-шість відсотків. І я думаю, от буквально сьогодні, вчора теж невеличке підвищення до двох-трьох відсотків підвищився хліб в торговій мережі. Це говорить чому? Тому що в аграрному фонді зберігали зерно і затрати були збільшені, ціна на борошно збільшена. Тому якщо ціна складеться така, ми збережемо стабільну ситуацію на хлібобулочні вироби в нашій області.
Звичну ціну на хліб чиновники обіцяють зберегти щонайменше до кінця цього року. Ніна Коломієць, Антон Загайко. На часі новини.